Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Проводимо заключну обробку від кліща старокиївським квасом. Ну, якщо серйозно, то амітразом. В цьому році полосками ми не обробляли, була обробка, це кому цікаво. Так ви можете обробляти хто як хоче, просто розкажу, як обробляв я. Була обробка після відкачки меду проливом амітразу, потім два рази з інтервалом обробка димпушкою. Вона в мене лежала чотири, може п'ять років, як я її придбав, не обробляв, мені щось не подобалося, але в цьому році вона спрацювала на відмінну, можливо, вже звикання, ніколи не обробляв димпушкою. То спрацювало, кліщ сипався, дуже багато було кліща. Ну і зараз вже листопад, сьогодні якесь сьоме листопада. І обробляємо вже заключно амітразом. І ще хочу що додати, як в цьому році будуть зимувати сім'ї, тобто дно буду я трохи прикривати. В тому році, хто пам'ятає, хто дивиться постійно, я на прицепі проекспериментував двадцять сімей і дно, тобто закривав, але не повністю ззаду оставляв. Ну, я це зараз покажу все. Можливо, на цій сім'ї, бо я одну вже обробив, там покажу. Знімаємо годівниці, ще до цього часу воно не гнізда ми не збираємо, хто знає, хто не знає. Ось так це відбувається. Ось так видно ззаді дно привідкрите. Де сам клуб знаходиться, дно прикрите. І при такому випадку, ну, вологи можливо трошки в окремих сім'ях буде, але не у всіх. Зараз у нас тепло, деякі сім'ї сидять в клубах, деяких ні. Бутилки просто є дирочка і проливаємо. Сильно не ллємо, тобто вистачає більше, ніж на двадцять сімей ампули двохлітрової бутилки. Кліща вже сипеться небагато. Ну і будемо експериментувати так зимувати, щоб менше було піддуву. В принципі, що помічено, що ну, це залежить яка, від, від сім'ї. Ну, в більшості випадків весною просто ми не встигаємо, погода погана, прикривати, чистити ті днища, і воно якби на корм трошки додає. Можливо, в зимній період то менше, і щось мені здається, що в цьому році буде зима крепша. І хотілося б приберегти. Сезон такий важкий для бджіл, щось вони гинули, але зараз тут, тут все нормально.
Хочеться так само тут. А зараз я це вже тут обробив. Так вони, видно, піднялись. Сімейки різні, але в цілому нормально. Так видно задвижка і ззаді. Тобто, як воно відбувається? Воно, як правило, конденсується вся волога тут. І тут воно відкрито, і тоді воно просихає. То до цього ми зимували повністю відкрите дно. В принципі, теж нормально все у нас було. Зимують. Якихось втрат глобальних немає. Втрати тільки такі трутовки там. Воно ж теж не переглядаємо, я так як говорю, що ми гнізда не собираємо. Просто догодували. В тому році ми попробували десь сто сімей не загодовувати, зібрати на меду. Нам то не сподобалось. Чому не сподобалось? Все рівно меду менше виходить. І на весну їм його може не хватити. А так ми загодували, рамки повномедні. І весною можна до літа, і навіть ще літом він залишається той мед. Це раз. І от зараз в листопаді, в жовтні вибирати ту погоду, щоб зібрати гніздо. Ну, для нас це, короче, не дуже. <laughs> Во-первых, це довго. Я один їх можу зібрати, наприклад. Вуликів багато. Коротше, ми ніколи цим не займалися. В тому році вирішив попробувати, так як ціна на мед була погана, а мала, а на сахар висока, то в цьому році на все навпаки. І точно цим займатися більше не буду, навіть якщо буде сахар дорожче меду, скажімо так. Тому що це час, время. Таке воно. Так загодував, нічого не треба не збирати. Бджоли самі там проконтролював пару сімей, все нормально. А там вже зимою ми подивимося, може там якісь сім'ї, які гнали розплід, да, в них може бути мало меду. Але за пару сімей перелопачувати всіх точно не варіант. Ну, в принципі, таке відео зняв. Можливо, комусь корисне, хто зимує на сітки, можуть теж попробувати так прикрити там, де клуб. Ну, щоб не піддувало, особливо де високо дуже так прицепи стоять. Ну, в тому році я прицепа прикривав. Сказати, що воно щось глобально дає, ну, можливо, більше, як оці вітра в нас дують з, з зимою, без снігу, без нічого, один вітер тільки свище, то якось воно на душі трошки спокійніше, скажімо так.
Можливо, неможливо, а по медові, я думаю, теж трошки розхід зменшується. Особливо весною, коли ще його не встиг почистити, прикрити, воно дає. І, в принципі, як воно не повністю закрите було, бо якщо повністю закрите, то все там поцвіте. Це з такою вентиляцією, як в мене. Тобто кришка без всяких підкришників, без, немає вентиляції в криші. Хтось <laughs> буде, можливо, писати, зроби вентиляцію в криші, те, се. Ну, для мене воно, така в мене технологія. А так, хто хоче, щоб ідеально було сухо, все, будь ласка, криш, в криші, в даху вентиляція, підкришник, холстик. Звичайно, так як в лежаках в мене там зроблено, там, да, вологи немає. Ну, треба, щоб було в, в даху добра вентиляція. Тож не прорізі, а бажано, щоб просверлено великі отвори, щоб гарно вентилювало. І все буде нормально. Ну, в принципі, більше в цьому процесі показувати нема, що можу просто зараз поставлю паузу, ще там пару сімей відкрию. Кому цікаво, просто подивитися. Так. Вже другий рік я використовую такі годівниці. Це налізли через верх, через пленку. В принципі, так, тут прикриємо, щось вони вверху. А що хочу сказати, такі сім'ї, які вверху сидять, більшість всього, що у них був пізній розплід. Що отак сидять, більше всього, що тут все нормально. Хоча зараз тепло, десь до плюс десяти. Така ситуація. Такі годівниці використовую, тому що робив, хто бачив, я з Д В П. Все воно тече, постійно його треба підливати, підмазувати, а так пластмасове купив. Жалко, що тільки немає пластмасових, цих, що Баскевич продає кормушок-пушок. Жалко, що немає на українську рамку, взагалі було би бомба. Бо те все дерев'яне, проварувати, підмазувати, ну, бажання зовсім нема. Плюс так воно там залишилось, от зараз на дощу десь попало, нічого йому не буде. Пластмаса є пластмаса. Можливо, колись хтось почне робити, якийсь виробник, і під українську рамку. В принципі, на українську рамку вже дуже багато людей займається. Я думаю, що було би то вигідно. Ну, так, проливаємо. Отвір десь два міліметри, два з половиною. Можна більше, просто швидше вести. Отвіру вже немає різниці.
Така обробка. Ну, тут ще задвижки, багато задвижок в мене йдуть на, на весь вулик, ці, що я весною прикриваю. І буду я їх ще підрізати, закривати льотки, за... ну, ставити решітки, прикручувати полоски такі від мишей, бо миші вже є. Ну, в принципі, все. Немає більш такого нічого розказати. Пасіку пускаємо в зиму, надіємося, що перезимує. Зробили все, що могли. На цьому все. Всім гарної зимівлі. Підписуйтесь на канал. Всім пока.